Доброго дня, діти! Уявімо, що ми вирушаємо в чарівну подорож, де кожне дерево готується до великого свята весни. Часу, коли вони прокидаються від зимового сну і одягають свої найяскравіші сукні, вишиті квітами. Першими прокидаються вишні. Вони обирають свої ніжно-рожеві квіти, немов дівчинка, що готується до свята. Якщо придивитися, можна побачити, як на кожній гілочці розквітають маленькі квіточки. Потім на сцену виходять яблуні. Їх квіти – це справжнє диво. Вони білі з легким рожевим відтінком, як перші промені сонця на світанку. А ще є груші, що вбираються в білі квіти. Вони, немов справжні леді, граційно виглядають серед інших дерев. Коли ми спостерігаємо за цим чарівним світом квітів, навколо нас літають маленькі бджілки та метелики. Кожне дерево, кожна квітка важливо, бо вони разом створюють цей чудовий світ, у якому ми живемо. Тож, дорогі діти, давайте разом дбайливо ставитись до природи, адже кожна з нас може зробити її кращою. До нової зустрічі!